Так, там далі куча берез нарізано, тут, а тут. Все добре якраз. Ох, дощик іде. Туманчик. <clears throat> Тут гриби ми знаходили. Білі. Чим багато берізок різатись буде. Опа, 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 опа. Там ще далі, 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 далі.
Неужели ми будемо молотити її? Будемо йому. Ще ще приспіє геть трохи. Стручки.
Коротше, п'ять мотоблоків додому привезли. Назбира, наготовили там на прицепчика. Будемо прицепом їхати.
Ну, ну, що ж вже, забув.
Тільки щось колеса такі спущені.
А горіх, ліс теж вікне.
А наші їх викидать, хай собі валяються, ще замітить будемо.
Як валяють?
Коротше, їду. Ну тут просторніше ще в тій кабіні. Набагато. От, от така тут трошки дорога гав, гавниста. Під наклончиками, калюжняки всякі. Та що, здовов ровчаки кругом. О, вже десь боком несе. А ми ще не нагружені, аби хоч не випасти. Блін, ще то дим-дим. Ой, яке болото. Потім буде пісня сюди їхати. Отакі тут колії, що порожні боком їде. Оце, оце починаються оці кущі. Оце пролізти, блін, да йо-майо. Що таке?
Бери, лягай, лягай.
Дивіться, ще береза.
А, бля.
Газю, газю. Ох, би не шльопнуло. У мене рукавиця модна лєва. Вчора порвав. Так, це наше перше місце. Ну тут трошки там в основному валяється по кущах. Ще його все тягати треба. Доволі багато валяється. Там кругом далі. Тут кучка, там ще є кучки. І там далі в нас ще більш куч ми наскладували. Але перше сюди допихкати треба. Зараз треба мені буде брати пил. Коротше, сутність така, що те, що тут ми нарубали, це буде може на інший прицеп. А будемо зараз тільки там. Там е- дорізувати, грузити. Тут як постягувати, тут, мені здається, ще прицеп буде. Але це його тягати по цих кущах, ну просто бомбезно. Там, я не знаю, вже двоє штанів порвав тут. У цих прекрасних лісах. А ще дорогу прорубувати. Оце ще воно прорізали тут. Всякі хащі. Чи заштопорив я прицепа. Буде зараз батько точити. Ось сюди. І ще будемо дорізувати. А, бля. Добре є. Все вам. Так, злегка завантажені. Та взагалі нічого не відчулося. Коротше, вже все завантажено. Це куча дров. Так, іду я десь в лісами, полями.
Лізеш, а не лізеш.
Ні, я туди не хочу, там, там погано буде. От ще тут у нас є, є, ще тут є, є, є.
Все, я на борту цього чудного самольота. П'ята передача. Тут по полю йде важенько, подісковано. Корчів поначіплялося. А тут не цікаво. Ні, занадто, занадто легко. Зараз тут будемо розгружати.
Таке, отака кучка. Потім різати його, потім рубати.